Минає рік і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останній день старого року, можливо, був він не такий. Тож хай добробут, мир і спокій нам подарує новий рік. Настав останній день року старого двадцять четвертого, тож можна підводити підсумки цього року. Для мене особисто цей рік був, як і для всіх, мабуть, дуже непростий. Але водночас він був насичений і сповнений неймовірних подій. В цьому році в мене було дуже багато чого в перший раз. В перший раз я була в Туреччині, вперш... дуже багато чого. Я навіть зараз і не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що я на відео казала, це зі мною в перший раз, це зі мною в перший раз. І це чудово. І в цей вечір, святковий вечір, напередодні Нового року, я хочу е- сказати велике-велике дякую кожному і кожній, хто боронить нашу, нашу країну, хто боронить наші кордони, і завдяки кому ми, е, мирні, мирні люди, можемо відзначити це свято, тому що в них там навіть нема такої змоги. Тому велике-велике дякую і низький уклін нашим героям. Ще раз хочу привітати з прийдешнім Новим роком. Всього вам самого найкращого. Всім, всім, всім.